Друзі, вітаю вас! Я Петро Лобойко з Харківщини, заступник старшого пресвітера області. Хочу подякувати церкві ай сі сі за допомогу в такому великому і благословенному проекті, як випічка хліба для населення. Ми змогли розповсюдити ваш хліб десяткам тисяч людей на деокупованих територіях, на територіях, які постраждали від війни в нашій області. Саме ви були благословінням для нас.
Ми дякуємо друзів з церкви ай сі сі за таку підтримку і благословіння для Херсонщини, що ви підтримували цей проєкт і через ваші фінанси багато тисяч хліба доїхало до тих місць, там, де є велика потреба. Дякуємо вам, хай Бог благословить.
Слава Ісусу Христу! Церква Христа Спасителя, село Малі Крушлинці, Вінницька область. Щиро дякуємо церкві ей сі сі за вашу підтримку і фінансове благословіння, яке ви виділяли для того, щоб можна було придбати продукти і випікати хлібобулочні вироби для наших волонтерів, які передавали на схід, для захисників, для тих, хто сьогодні найбільше в цьому мали потребу.
Меня зовут Владимир, я с Донецкой области, Краматорский район, поселок Черкасское, несу пасторское служение в церкви «Новая жизнь». Хочется выразить благодарность церкви ай си си за оказанную помощь и поддержку в том, что мы могли на протяжении девяти месяцев выпекать хлеб, благословлять людей, как членов нашей поместной церкви, так и в нашем поселке, и дальше в других поселках и городах. Спасибо вам огромное за поддержку.
Друзі, вітаємо вас! Хочемо висловити щиру подяку церкві ей сі сі за постійну підтримку в випіканні хліба. Ми знаходимося в Миколаївській області, місто Баштанка, і розповсюджуємо нашу допомогу на Херсонську, Миколаївську область. Щиро дякую вам!
Дім хліба, село Недобоївці, Чернівецька область. Ми щиро вдячні церкві ай сі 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 за фінансову підтримку у покупці продуктів на випічку хліба, булочок. І нашими сестрами вже було випекено п'ятдесят тисяч хлібів і стільки же булочок. Любимо Бога, служимо людям і рухаємося вперед. Амінь.